Полтава знову тужить за своїми захисниками. Сьогодні біля Свято-Успенського кафедрального собору відбулася панахида за п'ятьма загиблими бійцями. В останню путь проводжали 44-річного старшого сержанта Костянтина Хоменка. На війні він виконував обов'язки навідника оператора механізованої роти. Загинув 14 березня на Луганщині. Прощалися сьогодні з молодшим сержантом, снайпером роти вогневої підтримки Олександром Маяцьким, якому було 49. Він поліг на Донеччині 15 березня. Цього ж дня поблизу населеного пункту Георгіївка Донецької області загинув і 50-річний старший сержант Євген Горін. Бойові завдання він виконував на посаді снайпера. Відспівували на панахиді і солдата Миколу Манзенка, якому було 35. Будучи у стрілецькій роті, він загинув 16 березня у Луганській області. А 19 березня не стало сержанта Максима Жушмана, якому було 42. Служив боєць в артилерійській бригаді. Помер у шпиталі для ветеранів війни внаслідок тяжких ускладнень від хвороби. Вічна пам'ять героям.